27-річний Дмитро Іванов, як справжній патріот України, перебував добровольцем у зоні АТО з грудня 2014 року. Вступив він до лав батальйону «Донбас». Серед побратимів був відомий під позивним «Рятувальник». Загинув Дмитро 25 травня об 11:30 поблизу селища Широкіне під час масованого артилерійського обстрілу з гаубиць, до речі, заборонених мінськими домовленостями. 152-міліметровий ворожий снаряд влучив у бліндаж, у якому перебував Дмитро. Від важких осколочних поранень у голову, ноги та від втрати великої кількості крові він помер.
Трагически так произошло, это его была воля. Никто не знал, что он собирается, он до последнего держал в секрете о том, что он собирается ехать туда. И как потом мы уже узнали о том, что наш Дима пошел защищать в первую очередь нашу родину Ананьева, а потом уже наше государство. Ой, вечная память, это очень сложно говорить.
Провели Дмитра Іванова в останню путь з квітами, вінками майже усі мешканці міста Ананьєва – діти, юнаки, дівчата, люди середнього віку та пенсіонери. Також попрощатися з героєм прийшли бійці батальйону «Донбас», керівництво і співробітники Головного управління ДСНС України в Одеській області. Труну з тілом загиблого через усе місто несли одеські рятувальники. Жалобна церемонія розтягнулася на кількасот метрів. Ананьївські рятувальники проводжали в останню путь Дмитра включенням звукової сирени.
Був відмінником бойової підготовки. Те, що був відмінником бойової підготовки, це правда, тому що він дуже успішно закінчив третій курс заочного навчання Черкаської академії героїв пожежних Чорнобиля. Між іншим, може, так доля і співпала, що, пішовши із життя під псевдонімом «Спасатель» і навчаючись заочно у Черкаській академії, може, колись він і натрапив на ті слова, які викарбовані на п'єдесталі мужності і пам'яті Черкаської академії пам'яті Героїв Чорнобиля. Там написано слідуюче: «Живе лише той, хто не живе для себе, що для других виборює життя».
Дмитро був сиротою, його виховувала рідна тітка Людмила Бояринова. Близькі і колеги завжди пам'ятатимуть Дмитра Іванова як відповідальну, працелюбну і сумлінну людину.